Мої вітання, друзі! І зараз прийшла найулюбленіша пора кожного садівника. Це підбір насіння. І я зараз покажу асортимент того насіння, яке я підібрала на новий сезон. Можливо, комусь стане в нагоді, хтось подивиться і собі придбає. Ну, а можливо, вже хто і висіває ці сорти. Тому буде тим цікавіше поділитися досвідом своїм і написати в коментах. Буду дуже вдячна за це. І ось, друзі, деякі сорти я купувала в професійному насінні, ну, а деякі інших виробників. І зараз я про кожен сорт розповім. Також деякі рослини я вже висіваю не один рік. Ну, а деякі подивилася відео і хочу також спробувати. Мене дуже зацікавили ці сорти. І зараз розповім, які ж сорти для мене стали новинкою. І почну з огірків. Так от, огірки я висіваю, ну, як правило, з року в рік майже однакові. А це подивилася і дуже <laughs> заохотилася висіяти такий огірок, як Сатіна і Шакті. Це огірки професійне насіння, гібриди, партенокарпічні гібриди корнішонного типу. Один із них, Сатіна, більш ранній сорт, а Шакті трошки пізніший. Так от, подивилася, садівники, які висівають ці сорти у себе на городі, вони мають, ну, неймовірний врожай. Вони дуже і дуже врожайні. Вони самозапильні, Шакті такий світліший огірочок, а Сатіна більш темніший огірок. І вони просто, ну, як виноград у людей, показували на городах. Тому також хочу спробувати. Далі, друзі, насіння салатів. Ось перед вами рукула, рукула попелюшка і сільвета. Рукула попелюшка – це більш широкі листя, а сільвета – міленькі листочки. Ну, чесно кажучи, сільветту так полюбляють всякі блошки, чи як їх там називають, вони її майже з'їдають. Далі, друзі, салат латук «Майська королева». Це ранньостиглий сорт. І він утворює велику розетку жовто-зеленого кольору. Він такий, як ніби качанчик створює. І дуже довго зберігає свою технічну зрілість. А також він дуже солодкий, соковитий І без гіркоти, саме головне. Також висіваю ще шпінат матадор, крес-салат, мізуну, ну і, можливо, ще дещо висію, що залишилося із минулого року. Також трошки кінзи, трошки базиліку. Ну, салатиків, як кажуть, багато не буває. Із кабачків докупила ось тільки кущовий, ще залишилися із минулого року деякі сорти, так що кабачків досталь. Морква королева осені, пізньостиглий сорт та середньостиглий сорт каратель. Далі баклажан. От про баклажан хочу розказати окремо. Отже, декілька років я висіваю фіолетове диво з дуже крупним плодом. Його вага заявлена 500 грам, але ви не повірите, в мене він досягнув 844 грама. Також поруч з ним ось глобус такої ж величини. І ці два сорта дуже вигідні для консервації. М'якоть ніжна, біла і не гірчить, саме головне. Далі, друзі, кавун Orange King із жовтою м'якоттю. Так от плоди у нього дуже швидко набирають такої великої маси. І у нас він виростав до 8 кілограмів. Диня рання 133, дуже врожайний сорт, а також ранній сорт дині Емір. Вона, мабуть, найранніше починає стигнути, дуже соковита і смачна диня. Кукурудза Добриня гібрид, а також Акцент гібрид. Так як я висіваю всього один рядочок кукурудзи, тому користуюся професійним насінням і, звичайно, гібридами, ну, щоб не було ніяких форс-мажорів. Далі горох Альфа. Це дуже солодкий, стручки великі, врожайний сорт. Як правило, я висіваю кожен рік ось цей сорт. Пробувала інші, але все-таки повернулася до Альфи, мені він подобається. Спаржова квасоля Крокет. Хочу звернути увагу на цей сорт. Вона зелена, тоненька, дуже довго зберігає свою соковитість. Ну і класно використовувати її як для зразу споживати, а так і для консервації. Далі бурячок Детройт, його висіваю кожен рік і, як правило, його беру в професійному насінні. Пробувала брати в інших виробників, але я хочу вам сказати, що відрізняється сортність його. Тому Детройт професійному. Ну, ще ось купила на пробу, чесно кажучи, ніколи не брала в професійному насінні редиску. Це ось французький сніданок, середній сорт, і ранній сорт форум. Ну так, для проби, чесно кажучи. А так, в принципі, ще й сору буду висівати, і 18 днів, дуже ранній сорт. І от, друзі, хочу ще зорієнтувати по цінах. Огірок сатіна в професійному насінні 10 штучок коштує 53 гривні. Кукурудза Добриня в професійному насінні коштує 34 гривні. Буряк столовий коштує 17 гривень. Потім редиска форум 12 гривень, редиска французький сніданок 14 гривень, огірок шакті в професійному насінні 29 гривень. Ось такі приблизно ціни в професійному насінні. Ну, так як у мене зовсім малюсінький город, то мені цього насіння вистачить. Все-таки в професійному насінні там, можна сказати, поштучно. Ну що ж, друзі, залишилось тільки дочекатись нового сезону. Друзі, буду вдячна за лайки і підписки і до нових зустрічей!